Уявімо ситуацію, у вас є звичайна ферма, нічим не примітна коробка. Так, вона працююча та парафітна, але погодьтесь, звичайна літаюча коробка виглядає не дуже. Хочеться додати якоїсь естетики, краси і, можливо, якось її оживити. Сьогодні я покажу, як можна перетворити і надати життя будь-якій вашій фермі в світі. Всім доброго часу доби, з вами Jeely, приємного перегляду. Почнімо з ідеї. Моя ферма знаходиться в морі, отже, я хочу зробити так, щоб оформлення якось було пов'язане з морем. Важливо також визначитися, на що буде схожа ферма і палітрою для неї. Я хочу, щоб гравці, які приходили на мою територію, відразу розуміли, що вони потрапили в якийсь промисловий район, але в той же час хочеться додати якусь загадковість і нестандартність. Тому наливаємо кави і йдемо на Pinterest за референсами. Спочатку я думав над чимось банальним, на кшталт великі будівлі, труби, пари, все таке інше, але це не додасть ніякої загадковості моїй споруді, та й здивувати таким буде складно. Витративши трохи часу, я знайшов те, що ідеально підходило мені, нестандартне і відповідно тематиці заводу. Тепер визначимося з палітрою, оскільки тематика промисловість, а такі структури найчастіше не нові, то й блоки буду використовувати відповідні. У палітру я візьму в основному темні і текстуровані блоки, які будуть надавати старість і імітувати незначні пошкодження. Палітра є, ідея плюс-мінус теж, давайте приступати до основної задачі. Об'єктом перетворення у мене буде А Ф К ферма гвардів. Щоб було трохи легше, запитайте себе, що б ви хотіли бачити. Додайте трохи логіки майбутній споруді. Що я маю саме на увазі? Зараз поясню. Ось у мене є ферма, що нагадує своєрідний акваріум. А що роблять з акваріумами? У них дивляться, спостерігаючи за морськими мешканцями. Логічно, правда? Я також хочу бачити гвардів, які знаходяться всередині ферми. Плюс цей акваріум служитиме якби ядро майбутньої споруди, і в разі несправності я хочу мати доступ з усіх чотирьох сторін. Також треба враховувати той факт, що будівля частково занурена у воду, і для пересування потрібно щось на зразок тунелів. Тунелі будуть непрості. За задумом вони повинні нагадувати великі постарілі труби. Щоб додати різноманітності і трохи логіки, як і в реальності, мої труби будуть не суцільні. Вони складатимуться з трьох частин: основна, сіра і дві коричневі, хрестоподібна і кутова. В якості освітлення використовую лампи з редстоуну і міді. Тепер перейдемо до серця споруди, тобі ж ядру. Як ви могли помітити, ферма має форму паралелепіпеда, і для зручності можна було працювати вже з готовою формою, але, як на мене, це легко, нудно і нецікаво. А ось впровадити одну фігуру в іншу, це вже буде складніше і цікавіше. Тому я захотів зробити оболонку для нашого акваріума. Для ідеї вирішив взяти трохи з кожного референсу. Сабнавтики взяв ідею з куполом, а з бази трицератонів вирішив взяти нижню частину для купола. В підсумку, змішавши дві ідеї, вийшло щось ось таке. Виглядає красиво, технологічно і незвичайно. Щоб сама ферма не парила в повітрі, на дах додаю щось на зразок великих ланцюгів, які кріпляться зверху і додатково підтримують ферму. На даху є отвір чотири на чотири, Огороджений прутами. Через нього можна бачити внутрішню частину і при необхідності спостерігати за роботою ферми, особливо якщо виникне збій. Також на даху розташовані два спуски з боків, праворуч і ліворуч. Щоб вони виглядали цікавіше, я оформив їх у вигляді короткої труби, що прилягає до основної. Основна труба буде високою і масивною, тому її вхід я теж зробив у формі труби, але вже з іншого боку і трохи вище першої. Тепер перейдемо до основної труби. В ній буде знаходитися водний ліфт, що веде в кімнату включення тривоги. Основними матеріалами для стін будуть полірований камінь і андезит, які будуть йти мозаїкою, формуючи великі і міцні плити. Щоб надати цікавий вигляд і об'єм, роблю великі кільця з граніту, які чимось нагадують втулки реальних труб. Внизу між першим і другим кільцем роблю щось на зразок великих проводів і сланцю, додаючи ще більше об'єму. Пам'ятаєте, я говорив, що центральна труба буде вести в кімнату з кнопкою. Так ось, її я зробив у вигляді конуса з граніту, різних ламп і червоного скла на верхівці. На початку відео я сказав, що хочу якось оживити ферму, оскільки це технічна структура, яка може несподівано вийти з ладу. На горі зробив маленький механізм, при натисканні на кнопку який запускає миготіння ламп. Всередині вежі я вирішив поставити водний ліфт на основі табличок і потоків води. Спочатку я планував класичний варіант з магмою і піском душ, але скільки б я не намагався, нічого не вийшло. У підсумку зробив свій варіант. Він не найшвидший, зате унікальний. Такого ліфта я ще ні в кого не бачив. Зрештою, у мене вийшла велика, красива і незвичайна ферма гвардів з безліччю деталей і нестандартним підйомом нагору. До речі, це перше відео на каналі, де я будую щось масштабне в виживанні, так що думаю, це чудовий привід підписатися. Якщо вам сподобалося відео і ви хочете бачити більше подібних проєктів, ставте лайки і пишіть про це в коментарях. А якщо ви хочете побачити цю ферму на власні очі або походити всередині, тоді переходьте на канал Лікада і дивіться ось це відео. Там ви дізнаєтесь про сервер, де якраз і знаходиться моя ферма. На цьому я буду закінчувати. Дякую всім, хто дивився від початку і до кінця, і до зустрічі в нових відео.